Вітаю всіх! Сьогодні я вирішила пересадити седум, бо він вже заповнив корінням весь горщик і лізе до сусідніх. Наскільки багато коріння можна зрозуміти, трохи прим'явши горщик. Якщо він ніби як камінь, то це й означає, що коріння вже обплело все, що тільки можна. Саджати седум буду у таку коробку з-під цукерок Ferrero. Мені подобаються ці коробки тим, що вони із твердого пластику та майже прямокутні. А також, завдяки тому, що вони прозорі, видно, наскільки просох субстрат і шансів залити менше. Як бачите, знизу я маркером помітила, де саме будуть дренажні отвори. Робитиму я їх паяльником по міткам. Тепер за допомогою плоскогубців прибираю зайвий пластик, щоб коробка стояла рівно і не хиталась. Намагаюся хоч трошки розім'яти горщик, щоб дістати седуми. І, як бачите, субстрат повністю прийняв форму горщика, тобто все в корінні. Ну і тепер заповнюю простір свіжим субстратом. Седуми в мене стоять під лампами на стелажі. Поливаю, коли субстрат повністю просохне. Якщо якась гілочка або листочок відірвались, їх можна одразу у цей же горщик встромити. Седуми легко вкорінюються і швидко ростуть. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Дякую за увагу! До зустрічі!